Фармадол таблетки від головного болю.
Тихий Дон. Він мовчить уже кілька днів, не з'являється на публіці, може й не з'явиться вже ніколи. Це передчасні сподівання чи таки правда, і Кадиров свій наступний день народження 5 жовтня відгуляє в компанії Кобзона. Вже кілька днів від Кадирова ні знімків, ні смс-ок. Жодних. Різні джерела в Росії теж підтверджують, що Рамзан Ахматович вже не в найкращому стані. Кадиров прикутий до лікарняного ліжка. Він в комі, в лікарні в Москві. Туди його днями доправили з Чечні. За іншою версією, лікарі лише руками розвели і відправили пацієнта назад. Остання надія – рятувати його за кордоном, на Близькому Сході. Про те, що головний чеченський тіктокер на ладан дихає, минулого тижня підтвердила українська розвідка. Лічені дні пройшли, і цієї неділі, 17 вересня, чеченський опозиціонер Абубакар Янгулбаєв повідомив, що Рамзан Кадиров помер. Кремль будь-що коментувати морозиться. Рот Путіна Пєсков лише сказав, що останнім часом кремлівський диктатор не зустрічався з чеченським лідером. Соцмережі вибухнули мемами про мертвого Кадирова. На тлі всіх чуток в соцмережах з'явилася реакція самого Кадирова на власну смерть.
Вот такие дела.
Та на кадрах неможливо достовірно встановити, де саме і коли відео було записано. Ще всередині літа стало відомо, що в Кадирова відмовили нирки. Його зовнішній вигляд видавав його поганий стан. Однією із причин могло бути навмисне отруєння. Вчора із чеченської діаспори просочилася інформація, що Рамзану зробили пересадку нирки, та вона не прижилась, і запланована наступна трансплантація. Зараз він у тяжкому стані, його рідня і близькі нібито перебувають поряд і готові до будь-якого повороту подій. За однією з версій, зникнення з радарів Кадирова – це продовження ланцюжка з арештом Гіркіна, вбивством Пригожина, запровадженням цензури для воєнкорів. Це змахує на розправу над ворогами, яку здійснює військовий клан Шойгу. Це реванш, на який потрібна була санкція першого. Декілька російських політичних експертів спільні в одному припущенні: чеченського лідера триматимуть у комі, доки не вирішать, кого ставити на місце людини, яка знає найстрашніші таємниці Кремля.